Коли ви зрозуміли, що один із членів вашої родини зло? Коли моя одинадцятирічна двоюрідна сестричка захворіла на рак, її мама зі своїм хлопцем відбирали її знеболююче. Дитина страждала від нестерпного болю, тому розповіла своїм лікарям. Тоді медики припинили виписувати рецепти її мамі, а медсестри почали давати їй знеболюючі в лікарні. На жаль, вони не могли простежити за ліками, коли дитина перебувала вдома, тому повідомили про це в органи опіки. Її забрали, і невдовзі вона померла у прийомній сім'ї. Батьки не понесли жодної відповідальності. Коли він розсварив три покоління моєї родини майже одразу після смерті мого тата за жалюгідні тридцять сім тисяч доларів. А так, він мільйонер, і ці гроші для нього кишенькові. Була у мене тітка, сестра моєї матері, на ім'я Бетті. Вона була зла, як гадючище. Не фізично, ні, вона була деспотом. Чомусь я їй ніколи не подобався. Я впевнений, сталося це тому, що я ляпнув щось дурне, коли мені було шість чи сім. Але це була настільки неприкрита антипатія, що навіть мої найближчі родичі дивувалися, де ж я так нагрішив. Знову ж таки, вона любила лаяти всіх і кожного, якщо вони не жили в точній відповідності до того, як вважала за правильне Бетті. По суті, це була самопризначена вдовиця, сповнена рішучості диктувати всім, як вони мають жити своє життя. Бетті вийшла заміж за безталанного чоловіка, що звався Білл, і жодне свято, на якому вони були присутні вдвох, не обходилось без того, щоб вона не облила бідного хлопа словесними помиями за якийсь незначний промах. Коли Білл помер, похорону не було. Не було взагалі нічого. Вона просто взяла його прах і викинула в море. Коли чоловік ще був живий, Бетті часто сама подорожувала по всьому світу. Ми сприйняли як належне те, що її чоловік не хотів їхати. Як виявилось, у Бетті був тридцятилітній роман з іншим. Він і був її постійним супутником у відпустках. Коли помер мій дядько, коханець був у захваті, адже тепер Бетті вільна. Бідний чолов'яга навіть не підозрював, що на Бетті вже чекає інший хлопець. Я не буду розповідати про усі речі, які вона робила і говорила, але у неї було двоє дітей. До її сина, коли він був дитиною, приставав сусід. Бетті знала про це і нічого не зробила. Навіть пальцем не ворухнула, абсолютно нічого. Зате любила обливати свого сина лайном. До сих пір він розгрібає наслідки такого виховання. Потім ця жінка продовжила практикувати свої виховні методи на дітях свого сина. В основному вони полягали в постійних проповідях про те, які вони ідіоти. Одному онукові це так набридло, що він одружився на дівчині з Австралії, переїхав туди і більше ніколи не повертався. Якось на святкуванні шістдесятип'ятиріччя моєї кузини Бетті подумала, що було б непогано розповісти чарівну веселу історію про те, як моя кузина ревно дотримувалась правил матері, коли була малою. Вона продовжила розповідати історію про те, як вона категорично заборонила кузині переходити вулицю, якщо на переході не було регулятора руху, коли дитина поверталась додому зі школи. Одного разу регулятор руху не з'явився на роботу. Тож кузина простояла на узбіччі, мов скам'яніла, цілих дві години, поки тітка не зрозуміла, що її дочка Не прийшла зі школи. Хоча Бетті думала, що розповідає історію про свою дочку, насправді вона розповіла історію про себе. Тож так, ніяких пограбувань банків, жодних знущань з кошенят чи чогось подібного. Натомість системне безжальне витирання ніг об кожного, хто був їй близький і дорогий у житті. Коли мій тато помер від ковіду, тітка сказала, що вона має право на деякі його речі, оскільки вони належали їхній родині. Вона навіть нацькувала на нас адвоката, і це стало великою проблемою, оскільки моїй мамі і так доводилось несолодко, вона залишилась сама з трьома дітьми. Тож хай іде до сраки. Вона досі не дає нам спокою через якісь тарілки, картини та іншу побутову бздуру. Не знаю, чи це концентроване зло, але мій тато одружився вдруге і має від нової дружини дитину та пасенка. Все було б добре, якби він не прикидався, що нікого з нас, нащадків від першого шлюбу, не існує. Так він міг би вдавати, що теперішня його сім'я перша сім'я, а нас ніколи не було. Як тільки до мене прийшло розуміння цього, я перестала контактувати з ним. А як тільки я перестала ініціювати спілкування першою, усе інше розвіялось. Ми взагалі не розмовляємо, і його ані трохи це не хвилює. Я щиро вірю, що він хотів би, щоб нас ніколи не існувало. Він позорисько і як батько, і як чоловік. Коли він навмисно викреслив свого чотирирічного сина від попередніх стосунків зі списку гостей свого весілля з новою дружиною, видалив усі фотографії свого сина зі своїх соціальних мереж і юридично позбувся усіх батьківських прав. З тих пір у нього народилося ще двоє дітей від вище згаданої нової дружини. Це жахливо, але можлива альтернатива могла бути ще гіршою. Моєму двоюрідному брату було близько трьох років, коли його батьки розлучились, а мама вийшла заміж вдруге. Вона не любила його, тому що він нагадував їй колишнього чоловіка. Його новий тато ненавидів його. Вони обоє ментально, емоційно та фізично знущались з хлопця до кінця його життя. Він покінчив життя самогубством, коли йому було дев'ятнадцять. Коли моя колишня сказала: «Ти був посланий небесами, та я хочу розлучитись». Я взяв відпустку на роботі, щоб подбати про її батьків. Вона сказала мені це прямо перед смертю її батька і отриманням спадку. Поки я доглядав за її батьками, вона знайшла собі іншого. Наш дім вона теж відсудила, заявивши, що я його покинув без догляду. Тоді я теж був з її батьками. Нагадує мого дядька. Присягаюся, він патологічний брехун і від нього тхне соціопатією. Його вчинки говорять самі за себе. Вдавав, що йде на роботу, а замість цього ховався за рогом, чекаючи, поки дружина принесе конверт із грошима для оплати рахунків. Після того, як вона йшла, залазив у поштову скриньку і крав гроші. Зрештою, їм відключили світло та воду. Вкрав у мого тата гвинтівку, яку йому подарував його найкращий друг, що недавно помер від раку, і заклав її. Батьки знайшли Її в ломбарді, тато лютував. Дядько брехав і не зізнавався у скоєному. Врешті вони ледь не побились, дідусеві довелось їх розбороняти. Коли його доньці виповнилось вісімнадцять років, він відкрив кілька кредитних карток на її ім'я. Набрав кредитів під зав'язку, не оплатив рахунки і покинув її з величезними боргами. Накачав наркотиками свого брата, щоб могти безперешкодно займатися сексом з братовою дружиною в їхньому ліжку. Його дружина виявила, що він зраджує її з вчителькою середньої школи, у якій він працював тренером. Вона спіймала його на шкільній стоянці. Він сидів в машині з молодшою дочкою коханки. Він почав верещати на все подвір'я. «Я нічого не робив, не віриш? Понюхай мого прутня». Він був молодіжним пастором, мав велику кількість послідовників і був дуже популярним. Почав красти гроші з церкви, в якій працював. Коли представники церкви впіймали його, він вирішив покинути церкву зі своїми послідовниками. Він був головним лідером їхнього культу, тож приблизно половина церкви пішла за дядьком. Він брав пожертви на місіонерські поїздки, але клав ці гроші собі в кишеню. Одна з його доньок під час біблійного туристичного походу побачила, як він зайшов до намету неповнолітньої дівчини і залишився там на ніч. Згодом він без попередження покинув своїх фанатиків та кудись переїхав. Про його подвиги довго можна розповідати. Дуже харизматичний хлопець. Якби ви його зустріли, він би вам, мабуть, сподобався. І це найгірше в ньому. Він створює хибне враження безпечної людини, якій можна довіряти. Я помирав від бактеріального менінгіту, тоді про це ще не було відомо, і впав у кому. В лікарню прибула моя мати і стала переконувати медиків не підключати мене до апарату життєзабезпечення. Коли моя дружина спробувала втрутитись і сказала, що я б цього не хотів, мати вдарила її по обличчю і відповіла: «Мені начхати на його бажання». Після цього її заарештували. Коли я врешті якимось дивом оклигав, попросив матір, щоб вона вибачилась за те, що вдарила мою дружину. Я не хотів, щоб мої троє дітей вважали, що хтось може піднімати руку на їхню матір. Вона сказала, цитую: «Вибач, але якщо ти скажеш щось, що мені не сподобається, я вдарю тебе знову». Зайве говорити, що відтоді ми її не бачили. Я не знаю, чому вона хотіла моєї смерті. Можливо, тому що хотіла сама виховувати своїх онуків, як це роблять її сестри, бо усі мої кузени жахливі батьки. Моя молодша сестра розіслала мої нюци всім членам нашої родини, тому що я не відповіла на її повідомлення. У батька моєї матері була деменція, викликана пухлиною мозку. Тітка змусила його забути про мою маму та всю нашу родину і змінити весь заповіт на її користь. Не розмовляв з нею з тих пір. Коли мені було п'ять років, я побачив свого тата з іншою жінкою. Він трахав її в нашій вітальні біля мого фортепіано, поки мама була на роботі.
Моя прабабуся померла, тому між бабусею та її сестрою виникла напруга через певні сімейні реліквії. Якось моя мати почала дискутувати через месенджер Facebook зі своєю тіткою. У відповідь та вирішила випадково написати моїй мамі, що її батько, мій дідусь, насправді не був її рідним татом. Всі члени сім'ї знали, окрім моєї мами та мене. Це на деякий час зламало мою маму та дуже засмутило бабусю. Однак після цього ми ще більше полюбили дідуся. Він не був зобов'язаний та виховав нерідну дитину як свою власну. А потім ще й допоміг виховати онука Байстрюка, який теж не був його нащадком. Йди до сраки, Рубі, злюща ненависна курвега. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи є у вашій родині схожий персонаж? Напишіть в коментарях.